Серед постраждалих внаслідок ранкової атаки на Київ є дитина. Це одинадцятирічна дівчинка, вона у лікарні. Ушпиталили і чоловіка тридцяти восьми років. Загалом через масовану атаку росіян десять людей зазнали поранень. Найбільше шестеро у Шевченківському районі. Там горіли квартира та автівки. Пожежа через падіння уламку ракети спалахнула і в житловому будинку у Подільському районі. Крім того, фрагмент ворожого боєприпасу впав на територію одного з підприємств. У Святошинському районі уламки зачепили житловий будинок та дитсадок. Ударною хвилею повибивало вікна в двох багатоповерхівках. В усіх районах працюють екстрені служби. І в Шевченківському районі зараз перебуває наша Тетяна Демух. Вона біля одного з будинків, де внаслідок падіння уламків ракети сталося займання. Тетяно, що відомо на цю хвилину? Людей з будинку евакуювали?
Вітаю, Ігоре. Відразу скажу, людей евакуювали. Ми можемо побачити, ось вони зараз знаходяться поряд, всі повиходили. Тут люди із собачками, була жінка також і на милицях, а евакуювали їх саме ось з цього п'ятиповерхового будинку. Там зараз працюють також і пожежники, піротехніки. Туди не пускають, огородили такою червоною стрічкою. Також пожежники і поліцейські нам сказали, що зараз там будуть прибирати саме бойову частину від ракети. Вона не здетонувала, але там сталося займання, така пожежа. Бачите, вщент так вигоріли п'ять поверхів в одній частині. Зараз працюють піротехніки, вони не пускають на місця і кажуть людям насправді відійти на достатньо безпечну відстань, тому що невідомо, що може статися з цією ракетою. Працюють, можемо побачити, що ще приїхала ще одна машина е, піротехніків. Е, людей, поспілкувалися з людьми, сказали, що е, постраждалих саме на цьому місці немає, але е, бачимо, люди чекають. Бачите, підходять, чекають своїх, бо до будинку не пускають. Наразі це все, ми будемо залишатися і інформувати далі в наступних випусках. Колего.
Дякую. Це була наша кореспондентка Тетяна Демух, яка перебуває у Шевченківському районі, де внаслідок падіння уламків ракети сталося займання в одному з будинків. Три десятки російських ракет, зокрема і балістичних, було уражено над Києвом та областю, повідомляє місцева влада. Повітряна тривога у столиці тривала майже три години. Росія атакувала нашу столицю крилатими та балістичними ракетами. Ворог піднімав у повітря бомбардувальники та винищувачі. Запущені ракети постійно змінювали курс і більшість полетіли саме на Київ. На місто вони заходили одночасно з різних напрямків.